Житловий комплекс Сістер від «Ріел». Містечко посмішок. Старт продажів. Сейчас Германия лидер лідер Євросоюзу по стоїмості ну и нови налог очевидно ударять і по сім'ям, і по предпринимателям. Стабє скалить зубы зуби і горло про якісь там неіснуючі проблеми у німців, які звісно ж повірить її невубаглива аудиторія. А от інші путінські прихвистні взагалі заявляють, що можуть знищити німців. Слухайте, уже не дають ні німці спокою московитам. Нужно совершить розгром Європи з тим, щоб вони побіжали, і довести діла до того, щоб вони розуміли, що слідчим волна ударів впаде по їх території. Це звісно лише короткі фрагменти того, що я покажу вам сьогодні далі. Але знаєте, навіть цього достатньо, щоб зрозуміти, якою нікчемною і цинічною є пропаганда Кремля, а також і всі російські пропагандисти. Але давайте таки більш детально про те, якими заявами зараз посіпаки бункерного пробивають дно. От далі що буде? а нічого, вже совпало і вже їх переходять. Сміття Харківська область куди прийшли із Луганської Границя Російської Федерації проходить між Луганською і Харківською областями. Ну, Луганская, да. а, Донецкая. В Днепропетровскую область откуда да. пришли? Из Донецкой. Там сейчас да. в двух, как минимум, вселах, уже стоят российские войска. Значит, э, линия границы проходит между Донецкой областью и Днепропетровской областью. То есть вопросов нет, Войска идут дальше. Они не останавливаются. Нет, это понятно, у них какая позиция будет. Вот все, мы, мы вот, значит, свое освободили. Они молчат, мы продолжаем. Да, ничего же они же, а будет. Мы же и сейчас продолжаем. Мы же, мы же не сказали, мы будем воевать только в пределах вот этих вот там четырех областей, да? А мы в Сумскую область вступили, там в Черниговскую можем вступить, в Харьковскую вступили. Значит, э, э, а дальше уже как? Вскрытие покажет, что будет дальше происходить. У нас же є Харківська обла адміністрація, російська харьківська обла То Тобто, вполне возможно, що когда в этой області на критическая критична маса территорий, територій, Харківська администрация може провести референдум. Да. Тож, вітаю з вами. Я інна Набок. і це свіженький огляд російської пропаганди. Та звісно, новин з болітиків, котре підтверджують, ця недофедерація не здатна існувати поруч з адекватними і цивілізованими країнами світу. Тому одразу нагадую: коментуйте це відео, залишайте свої вподобайки. Ну і звісно, поширюйте, щоб все це побачили якомога більше людей. А саме те, як пропагандистка Путіна Скабєєва знову замилює очі росіянам, і замість того, щоб говорити про реальні проблеми, з якими стикаються щодня громадяни федерації, чи висвітлювати критичну ситуацію на окупованих Росією територіях, ну знаєте, навіть з тією ж водою в ДНР, якої немає. Кабєєва розповідає байке, тобто побрехеньки своїх сценаристів, про те, як погано живуть інші, і першочергово чомусь саме німці. Співпадіння не думаю, тож давайте подивимося. Власті Германії готують новий удар по карманам граждан Вводиться доповнительна плата за електроенергію. Министерство экономики ФРГ подтвердило планы обложить потребителей новым сбором для финансирования резервных газовых электростанций. Уже сейчас Германия лидер Евросоюза по стоимости электричества, но ну и новый налог, очевидно, ударит и по семьям, и по предпринимателям. В этой связи просто невероятная новость граждане Германии, в числе лидеров по иммиграции из Европы. В Россию вы не поверите. Спочатку действия програми віза за общі ценності Германія оказалась на першому місці по числу заявників – 224 человека. Это Це почти кожний п'ятий із всіх подавших заявки. А те, що на окупованих територіях Донецької області немає води, немає ліків та і нормальних доріг і перспектив, то для неї дрібниці. Те, що люди там виживають, а не живуть, теж не на часі у Скабєєвої бачите гуманітарна місія рятувати німців від Європи. Ну і це не дивно. Бо дійсно, чого б то Скабєєва буде говорити про ДНР. Там все стабільно: розруха, бідність і руский мір. Куди краще плести ахінею про загниваючий захід? Га не розповідати, що приміром у владивостоці вже тиждень не працює мобільний інтернет. І росіяни не можуть навіть розплачуватися картками, а у деяких районах жителі масово скуповують готівку. Ну так знаєте, як у фільмах про апокаліпсис. Та найцікавіше, що російська влада каже, що це задля безпеки, ну щоб невідомі дрони не літали над головою. Ну а я ж нагадаю, відстань від України до Владивостока понад 7 тисяч кілометрів. Але як бачимо, вставання з колін і СВО таки наздоганяє всіх і ближніх, і дальніх. Нічого головне, що Скабєва знає, як важко живеться німцям. Ну а в цей час інші так звані експерти російських телопомийок заявляють, що треба взагалі бити по німеччині, і не тільки Относительно світі мирним путем європейський вопрос к сожалению, сожалії не рішить нізя. Ми можемо відложити те рішення і положить отримати що те ж саме через несколько літ. Ну, я не знаю там. тех планов, которые существуют у нашего верховного командования, не знаю, военных планов, но мне совершенно очевидно, что на Украине нужно совершить разгром Европы, с тем, чтобы они побежали и довести дело до того, чтобы они понимали, что следующим, следующая волна ударов пойдет по их территории. Может быть даже, очень бы этого не хотелось, не ядерными ударами. Начать, єсліані буд упіратися, бити по ним і ні ядерним оружием для по крайній мірі я європу нужно відпугнуть. Але повірте, навіть ось це брязкання зброєю це ще не все. Рупор Кремля Міхеєв знову дістав арешнік. І знаєте, я помітила, що це вже у них там традиція. Як тільки щось іде не за планом руського міра, Міхеєв дістає свій арешнік і починає грізно погрожувати світу. Орешник серийно начал поступать, начал производиться серийно и начал поступать в войска, и это как раз одна из таких более мягких мер, но тем не менее, так сказать, да, которая должна, по идее, донести светлую мысль до да, наших врагов на Западе, что они в неуязвимом положении не останутся в случае чего, как бы, да, а вся их политика, она ведет к тому, что этот случай, так сказать, рано или поздно может возникнуть. И если они не хотят, чтобы значит, этот случай возник, не хотят испытать на себе вот эти вот От э, наші ракети средні мали дальності менше дальності та скачі включає если они на собі не хотят это испытать на своїй голові, да вот, то, наверное, надо -то идти на какие-то политические компроміси. Я так думаю, що такі так сказать, движения надо было делать и раніше. Це означає тільки одне. Як тільки російська пропаганда зазнає кризи жанру, то кремлівські щури починають розмахувати ядеркою. Ну так ніби це універсальна таблетка від усього. Від санкцій, від їхніх поразок на фронті, і звісно від реальності, але не решником єдиним, бо дивіться, які ще заяви маю. Я бы все-таки уже ядерное оружие -то привел в состояние готовности и а? провел испытания, например, на Яворском полигоне. Можно, э, нет, на Яворском. Нет, как раз на Яворском и надо. Вот Яворский полигон идеален для испытания ядерного Яворский, оружия. Яворский полигон даже в Советском Союзе не был предназначен для испытания а я же не говорю, что он Предназначен, оружия. его просто не жалко. Не жалко. Там же готовят так что рассчитаем розу ветров, посмотрим, когда куда ветер дует. А вот эти высловления, как вам? Это, уявить, как теперь подгорает московитый, если не садится вот это. Не мы это начали. Все-таки российское руководство долго пыталось найти какой-то взаимоприемлемый консенсус. Но если ельцинский период брать, то Ельцин просто раскатился, так сказать, ковриком, да, отдал все, что можно отдать. Если брать уже, так сказать, путинские и медведевские периоды, да, так сказать, мы пытались искать какой-то консенсус. А давайте торговать, а давайте жить дружно, а давайте, так сказать, друг к другу ездить в гости, а давайте то, давайте все. Только вы, пожалуйста, какие-то наши крайние, так сказать, интересы учитывайте, хоть какие-нибудь, в конце концов, нет. Они перли как бульдозер, как бы вот это наше, это тоже наше, вот это опять же наша, Украина наша, вот это наше, все наше. И вообще все отдайте, так сказать, и уходите отсюда да вот ну и это вызвало вот ответную реакцию то есть все что мы сейчас делаем это вынужденные меры и вообще я так понимаю что российское руководство очень неохотно да в какой-то момент вот к этому вернулось потому что понятно что это опасно затратно и все остальное А, і про Трампа теж не забувають, і регулярно пробувають висловлюваннями такого роду. Пильна опера під названням Ультиматум Трампа у нас продовжується. Так вчора американський президент знову пригрозив, що якщо до 8 августа по Україні не буде заключено перемир'я, то в отношении России штаты ведут санкции. Метущееся настроение американского президента, смещение им сроков, там, ужесточение риторики, смягчение риторики. Но еще на что бы хотелось обратить внимание, сделать такой акцент. Несмотря ни на какие метания, по сути дела, по сути дела, действительно угрожающего чего-то напрямую или, ну, скажем так, Ні одним своїм заявленням Трамп пока що в отношениях з Росією, Рубікон то, що називається не перейшов. Ну а я підсумовуючи, нагадую підтримуйте наші сили оборони, донатьте на потреби нашого війська, щоб чисельність їхнього зменшувалася, і звісно, не ведіться на фейки російської пропаганди. А з вами була я Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у наступному випуску. Бо ви ж знаєте, у Кремлі стукають з дна регулярно. А отже, нова порція ахінеї пропагандистів точно не забариться. Ну а я вам все покажу і розкажу.